Нашої відбудови і репарацій, тут також є питання того, коли це почнеться і як ми це бачимо внутрішньо. Тому що це буде шалений виклик по корупції. І без...
І не тільки для нас.
Не тільки для нас, ні. Не тільки для нас. Це всюди був шалений виклик по корупції. І з такими скандалами, як у нас зараз, з такими підходами, як у нас зараз, тому що скандал – це вже похідна від того, як ми маємо справу з внутрішніми процедурами. Без цього, без транспарентності, без зрозуміння чітких напрямків контролю і а, того, що ми хочемо побудувати, нам також ніяк не вийти з цієї колії. Бо ми в колії. І для того, щоб виходити з колії, ми маємо чітко розуміти, що нам потрібні якісь перехідні інституції, як вони будуть працювати, хто у нас буде відповідати, як зробити так, щоб регіони були більш залучені до всіх процесів і щоб вони дійсно могли народжувати якісь проекти, пов'язані з власним розвитком, а не чекати, коли їм там прийдуть згори і скажуть: будуйте тут ось це. Це ж то знову ж нас повертає до питання власної ролі і власної відповідальності за все, що навколо нас.